Доброго дня, продам задню ліву обшивку Skoda Octavia Liftback. Ось в такому стані. Батон. Ось так виглядає він на вигляд пластиковий. Передні йдуть м'які, а задні пластикові, я так розумію. Обшивка чорна, молдинг такий, як під алюміній. Він грязний, але і так він в общем все в ідеальному стані. Матерія, яка тут чорна і така крупна. Матерія чорна крупна. Бо буває ще матерія чорна мелка дуже. Це є чорна крупна. Запчастина в хорошому стані. Я думаю, що 5 з 5. Все ціле. Кого цікавить, телефонуйте і замовляйте. Є в наявності. Обшивка задня ліва. Під електричний склопідйомник. Тут кнопки. Це не ручний склопідйомник, а це є електричний склопідйомник. Там кріпиться ручка, а тут іде електричний підйомник. Кого цікавить, телефонуйте. Номер буде в описі під відео.